Доброго дня всім! Як і обіцяла, я виходжу в ефір зараз, щоб подати нам аналіз дати народження Валерія Федоровича Залужного, того самого Залужного, про якого вже 4 пісні складено, який вже в сотні кращих людей року, який має авторитет, який поширює авторитет України в такий складний для нас час. Так от, буду намагатися вчитися швидко все говорити лаконічно, тому одразу скажу, що народився за датою народження Валерій Федорович 8 числа 7 місяця липня 1973 року. Тобто це рік народження збігається з моїм. Тому мені дуже близька ця тема, тому, мабуть, я і взялася саме за його енергетичний портрет. Так от, восьмий місяць. Восьмий місяць відповідає аркану справедливість. Тобто він у світ прийшов як людина з базовою енергією справедливості. Тобто він поважає закон, він неупереджений. Людина, яка має спокійну совість і чесність, і ми зараз про нього те саме чуємо. Тобто це означає, що в дитинстві в сім'ї транслювалися ці цінності, і вони не нівелювалися, вони проявляються й досі в його житті. І він зарекомендував себе як людина гідна, достойна. І зараз будемо говорити про наступні етапи його життя і будемо бачити, що в школі він навчався досить добре. Батько у нього теж військовий офіцер, мама з Чернігівщини, багато часу проводив теж в Чернігівщині, на Чернігівщині. Коли навчався він в Одеському військовому закладі, потім він навчався уже в Національному університеті оборони України імені Черняховського. І далі потім продовжував іще навчатися. Тобто він і далі навчається і продовжує навчання, не зупиняючись. Тобто це така людина високого архетипу, яка розуміє, усвідомлює, що нічого немає в цьому світі стабільного.
І от він керує своїм життям, оскільки прийшов цей місяць, він в сьомий місяць, сьомий аркан, колісниця. Що можна сказати про людей, які народилися саме в цьому місяці? Це люди успішні, які мають вірний підхід до справи, кар'єри, завжди прагнуть кращого і прикладають багато зусиль, радіють своїм успіхам. Вони дуже відповідальні. Крім того, він сам тягне все, він тримає все в своїх руках, і він також тягне всіх за собою. Динамічний, любить подорожувати, тобто колісниця показує нам ще й подорожі. Однолюбий, він справді має гарну собі дружину, Олену, з якою живе вже 20 років. Працелюбний, мотивований, часто обирає напрямки життя, стабільно їм слідує, методичний в своєму виборі. Ну, це притаманно всім людям колісниці. Швидкий, що показує швидкість руху його коней. Кмітливий, схвачує на льоту, любить бути першим. І ми бачимо, що по регаліям фактично це людина, яка переможець під покровом Господнім іде, оскільки і тут вказано на класичній райдеровській карті Таро, що покров Господній з зірками небесними благословляє кожен його вибір, хоч то одного, хоч іншого сфінкса, але ми розуміємо, що не буває ідеально чорного і білого. Він постійно знаходиться у виборі між цими двома такими крайніми випадками, але вони теж містять в собі різні долі суб'єктивного ставлення, чи то до добра, чи то до зла. Як уже ми це назвемо, в залежності від нашого досвіду. Він любить бути першим, конкурує і любить бути кращим, і може йти до мети, не терплячи сповільнення і повільних людей. Він, якщо розглядати якісь ще негативні якості, які можуть проявлятися в колісниці, то він може йти до мети, незважаючи на закони, і небо цьому буде створювати відповідні ресурси, і можна буде казати, що і так можна було. Іноді засіб виправдовує, вірніше, ціль, мета виправдовує засіб, тут це можна притаманно сказати.
Може бути категоричним, може вміти давити. До речі, продавлювати він буде саме тому, що кількість чоловічих енергій в його енергетичному портреті менша, 4 чоловічих енергії. Чоловіча енергія є у нього якраз у колісниці, у наступної у диявола і у жреця. У жреця також чоловіча енергія. І жіноча у справедливості. Все інше нейтральні, тобто дійсно перевага 1 до 4, тобто перевага у нього все-таки чоловічих. І він може продавлювати, тим більше, що така посада у нього, балансу він може досягати за рахунок жіночих енергій. До речі, його дуже, дуже підтримує наступний показник його енергетичного портрету по даті народження, по року народження. У нього випадає аркан саме 20-й, так, по даті народження 1973, це 20, показує рід, сім'ю, що великий вплив на все його життя мають сімейні стосунки, стосунки створення свого егрегору сім'ї. Я вже говорила, що він з дружиною вже 20 років разом. Причому вона у нього не сидить вдома, вона працює, мають двох доньок. До речі, старша по карті сім'ї вже пішла також у військову справу, молодша планує йти по шляху медики, медицини, хоче бути лікарем. І він, звичайно, і сам то йде по шляху батька, оскільки батько в нього був офіцером, тобто так рід родовий егрегор, все-таки їхнє покликання продовжується ось уже в кількох поколіннях. І тут він зараз головує, він створює свій колектив під своїм егрегором, спільнота, об'єднання навколо однієї ідеї. Якої ідеї? Зараз у нас одна ідея – перемогти у цій війні, да? І він головнокомандуючий у цій війні, створення своєї системи цінностей. І навколо збираються, звичайно, люди, такі, які в підтримку йому, які саме дають зцілення з цієї ситуації війни.
І в такому от плані навколо нього всі організуються. І, звичайно ж, він як людина досить таки успішна, ще раз маю наголосити, але одразу при знайомстві з ним, яке перше враження? Перше враження його маска, його п'ятий аркан прорахований, тобто це людина, яка у нас має певний високий рівень знань, має ключі, тримає, утримує владу від цих знань, йому поклоняються підлеглі і його учні. Він досить традиційні має засади знань, то це висока фахова професійна освіта, професійне зростання, я вам говорила, що він має кілька освіт, звичайно, традиційне народження дітей, відповідальність за них у кращих сімейних традиціях. І ще про навчання, що я мушу сказати, що у 2014 році, коли він закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського, він, як найкращий випускник, був нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. І незабаром одразу був призначений заступника командира сектора С, що сформувався тоді на Донеччині, і керував ним всіма угрупуваннями там до самого 2017 року, а далі вже рухався на захід. Там йому, ну, зайдете в Вікіпедію, кого це цікавить, подивитеся. Так. Потім досить цікава, тут з'являється карта диявола, 15 аркан, вона перевернутою розглядається, тому що в класичній нумерології ми розглядаємо її як негативну карту, яка показує нам, як в дитинстві зароджувалися якісь певні страхи у людини, ну, в даному випадку якісь прив'язки, негативні звички і так далі. Та мушу сказати, що по 15-му аркану в цій позиції, що кармічно дає сім'я, мама, тата, соціум, зараз ми не знаємо, не чуємо, ми багато не бачимо на радість всій нашій Україні і світові в цілому негативних проявів у вигляді там якихось негативних залежностей, шкідливих звичок. Хоча, можливо, їжа, адже це також звичка і <laughs> у нас і потреба така, можливо, і є, якось незбалансованою, адже в такий час дуже важко дотримуватися порад нутриціологів, стресові ситуації в житті. І бажаємо йому, звичайно, здоров'я, хочеться навпаки побажати, щоб це пройшло через нього як можна найлегшим шляхом.
Ну, темп життя дуже активний у нього, хочеться його підтримати. Завжди мушу сказати, що він, як диявол, відчуває брехню і фальш. Завжди виведе афериста на чисту воду і вміє вправно маніпулювати людьми, що і в кармічному портреті також відображається, там у нього є маг. Отже, і він правильно це використовує на благо, а не в мінус. І йому життя постійно підкидає вибір між добром і злом, от як по колісниці ми бачимо, чорний кінь і білий кінь вибирати треба. Так само і тут, як правило, між чим і чим прив'язки якісь вибираються. Отже, він правильно покращує свою карму своїми уроками, що він проходить по життю. І бачимо його вірним в сім'ї з дружиною. І він не порушує законів, не обмежує близьких у їх виборі, вони вільні в цьому. Що ще хочеться сказати? Наступний момент – це знову-таки тема його цінностей, його сім'ї з рідними в шостій позиції показує і можливість зцілення нас, цілої нації від залежності від Росії, я б так сказала, що в шостій позиції це у нас якраз іде. І, звичайно, стосунки з родиною, він в змозі поєднувати всю сім'ю, він такий, що може згуртувати сім'ю, його поважають, його думка завжди цінна, і він може відроджувати якісь певні традиції і має досить багато тут позитивних моментів. Далі хочу звернути увагу на цінності. Цінності, які випадають на місію людини, випадає карта трансформації, яку хто боїться взагалі такого вигляду, називають, звичайно, смерть, але це означає, що смерть старим відносинам якимось, старим якимось подіям життя, отак як на якогось царя наступив цією смертушкою, і несучись на даному коні, але кінь його несе світло в майбутнє і сонце попереду сяє. Тобто це місія людини І вона показує на питання здоров'я, життя і смерті, що проходять через нього, через все його життя. Ну, звичайно ж, коли він військовий, то питання життя і смерті тут дуже актуально, як ми розуміємо. І це нелегко, що приносить в життя людини додаткові дари, якщо проходить цей шлях у нього природньо, а ця професія йому знайома вже від батька, і я думаю, йому це легше пройти цей шлях. І природньо цей шлях саме військового йому приносить додаткові дари і блага, і нові знайомства, і нові можливості. І хочу вам сказати слідуюче, що 15 листопада 2022 року він отримав $1 мільйон США від Григорія Степанця у спадок. А 5 січня вже 2023 року він переказав їх до Національного банку України на ЗСУ. Тобто, ну, от така людина він, і в нього, до речі, в порівнянні між вектором кармічного викривлення і вектор, який спасає цей вектор кармічного викривлення, це повішений, то це якраз жертовність, христосознання і вміння жертвувати чимось, в тому числі благодійність, до речі, карта роду, карта суд також вказує нам на благодійність і на здатність до благодійних акцій. І він пожертвував це в Нацбанк, перевів на ЗСУ. Ось таким чином можна сказати про це. Тепер, коли говорити про те, що, звичайно, є така позиція, як підтримка вищих сил, то підтримка вищих сил у Валерія Залужного йде через, знов-таки, через традиції, через карту жреця і приклади сімейних родових традицій, що він народився в Житомирській області, Новгород-Волинському, Звягель нині, і у сім'ї військового, і що він татову справу продовжує, і донька його теж вже продовжує батьківську справу, служачи зараз в Київському гарнізоні, то це якраз добре підкреслює саме це, і те, що не перестають вони навчатися, і вони самі є вчителями добрими, то це також відслідковується по п'ятому аркану. Ну і, звичайно ж, хочеться поговорити про зону комфорту, в чому комфортно, звідки черпає сили Валерій Залужний, це його сім'я. Ну, як в більшості це сім'я, то тут традиції сім'ї по 18-му аркану, по аркану місяця. І це у нас підкреслює якраз те, що він полюбляє затишний свій дім, оселю, він багато чого вміє робити по дому, і дружина його добра господиня. І все це, звичайно, надихає його на подальші його подвиги, ті, до яких несе його колісниця його життя. І хочу сказати, що, звичайно, як такий переможець, людина року, 23 травня 2022 року він увійшов до списку 100 найвпливовіших людей за версією журналу Time. От. Ну, це маленька, коротка така розповідь. Я думаю, що вам було це цікаво послухати, подивитися. Дуже рада спілкуванню і рада буду вашим відгуком на це відео. Звичайно, це лише якась маленька частина всього менеджменту по нумерології з дати народження, але думаю, що на 3 години <laughs> розтягувати цей ефір було б не варто. Дякую за увагу, дякую за відгуки. Якщо це цікаво, я буду продовжувати. Пишіть, будь ласка, мені. Всього вам найкращого.